Через 2-3 роки перша лінія фронту буде повністю роботизованою. Люди залишаться лише для технічного супроводу, а під вогнем працюватимуть виключно машини. Такий прогноз у розмові зі ЗМІ озвучив Юрій Поріцький, CEO компанії DevDroid, що виробляє наземні роботизовані комплекси НРК. І про це більш детальніше говоритимемо далі, про те, як зміниться лінія фронту, якою вона буде за декілька років, ба більше за рік, можливо. З нами вже на зв'язку Володимир Захарків, заступник командира батальйону безпілотних систем 157-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, майор Збройних сил України. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, доброго дня.
Пане Володимире, чи погоджуєтесь ви з таким прогнозом, як буде відбуватися як буде відозмінюватися ось ця лінія фронту далі?
Ну, треба враховувати те, що без піхоти все-таки ми не зможемо воювати, тому що піхота – це завжди це голова, руки, це думки, які є на місці, які можуть виконувати завдання. Але якщо взяти глобально, то так. З кожним днем роботизована техніка, вона стає все більш продуктивніша, все більш техногенніша і виходить виконувати будь-які завдання, які потрібні для того, щоб вести війну, все краще і краще. Якщо ми починали з дронів, які просто могли їхати вперед-назад і проїжджали відстань там до 7 до 8 кілометрів, не більше, то зараз ми можемо долати відстані 20-30 кілометрів, виконувати завдання різного характеру.
Пане Володимире, а які зараз завдання є у роботизованої наземної техніки вже на першій, наприклад, якщо ми говоримо вже про першу лінію оборони, на першій лінії? Це більш про розвідку, це більш про допомогу, про коригування вогню. Що вони там роблять? Розкажіть, будь ласка, як це виглядає?
Ну, дивіться, піхота, да, вона зараз виконує функції на місці, спостережні функції та блокування, так, щоб піхота противника не проходила там за наші рубежі. Всі решту функцій – це розвідка. Якщо раніше це виконувало розвідку вже люди, то зараз це виконують дрони чи літальні дрони. Якщо ми говоримо за логістику, раніше також були потрібні люди для забезпечення, машини, пікапи. Зараз це вже все виконують роботизовані наземні комплекси. Так само, якщо ми говоримо про мінування, мінування здійснюють як і наземні комплекси, так і безпілотні комплекси, ті, що літають. Тому, по великому рахунку, будь-яке завдання забезпечення піхоти та завдання забезпечення стабільності лінії фронту зараз здійснюють дрони.
Тому і такої активності піхоти, як не потрібно, і можна її зберегти, і можна забезпечити її за рахунок відсутності людських втрат. Всі втрати відбуваються за рахунок желіза. А желізо не люди, желізо не жалко.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, ворог теж використовує такі вже наземні комплекси? Чи знаєте ви про це? Чи бачите, чим зараз він володіє і наскільки вдається протидіяти цим же ворожим навалам?
Ну, дивіться, ворог, він взагалі почав використовувати роботизовані комплекси, почав їх створювати ще з початку війни. Тобто з 2014 року його в СМІ вже почали там знімати відео про те, що вони використовують роботизовані комплекси, саме роботизовані. Тобто Мавіки і FPV все-таки це більше якби наша ідея, наших хлопців, наших людей розробка. Але наземні вони почали використовувати трошки швидше. Але при початку повномасштабного вторгнення стало зрозуміло, що їхні роботизовані комплекси, вони не технологічні, вони не можуть виконувати різні нормальні бойові завдання і завдання з логістики або підтримки. І наші роботизовані комплекси, вони все-таки вийшли на зовсім інший рівень. Ми їх можемо використовувати набагато краще, ніж вони. І в нас немає можливості шкоди екіпажу. Тобто ми абсолютно обезпечуємо екіпаж безпекою для того, щоб якщо страждало, то тільки желізо. А все-таки в противника в них гірші види каналу зв'язку, в них гірший спосіб задіяння тих комплексів і гірша тактика по їхній роботі. Так, вони в них є, але вони в них дуже швидко і знищуються.
Що ж, давайте поговоримо про те, якою роботизованою технікою користується вже ваша бригада і як використовує, що робить для вже збереження вашої бригади ця техніка.
Ми застосовуємо техніку роботизовану фактично в різних напрямках. Тобто ми максимально стараємося захистити піхоту. Чому? Тому що основне завдання нашої бригади, да, це збереження завдання нашого підрозділу. Ну і ідея бригади – це збереження життя та здоров'я особового складу. Чому? Чим більше життя та здоров'я буде збережено, тим кращі показники буде виконувати бригада. Люди захочуть більше вчитися, захочуть працювати на комплексах, і за рахунок того ми будемо більше їх використовувати і більше показувати результати, тобто наближувати Україну до перемоги. Якщо ми говоримо за самі комплекси, які ми використовуємо, ми використовуємо І як штатні комплекси, тобто які нам дають, ми їх переобладнуємо, робимо їх на те, щоб вони долали дуже великі відстані і виконували завдання як із логістики, підтримки піхоти, тобто підвозу боєприпасів, так само змінування, тобто можемо мінувати їх різні ділянки фронту для того, щоб противник не зміг підійти, як і піхота, так і танки, тобто їхні механізовані з'єднання. Ми виконуємо завдання так же само із вогневої підтримки. Чому? От, припустимо, є піхота, вона вся по своїх укриттях, вона не виходить, і рухається противник. Коли противник рухається, під'їжджає спеціальний такий роботизований комплекс, і він працює на Старлінку, його фактично неможливо залушити ребом, такими, які є у противника на тій відстані. І здійснює вогневе ураження кулеметом крупнокаліберним, гранатометом автоматичним. За рахунок того запобігає, забороняє дії роботи їх проти піхоти противника і те ж саме здійснює вогневе ураження та знищення противника.
Пане Володимире,
Самих комплексів дуже багато.
так, вибачте, я думала, що ви просто вже завершили думку, і в мене дуже, мені хочеться задати питання вам, наскільки важко навчитися цими комплексами взагалі керувати, тому що це ж один комплекс, одна людина, яка ним керує, правильно? Розкажіть, будь ласка, про те, хто це робить, чиїми руками ось це все відбувається, мінування, знищення ворога, якісь розвідницькі цілі. Наскільки важливо ось ця синергія тієї людини, яка це робить за пультом, умовно кажучи, і вже безпосередньо з машиною.
Дивіться, приставку Денді, напевно, ще було винайдено до мого народження. Тобто чоловіки навіть віком там 40 років плюс спокійно можуть навчитися керувати дроном. Чому? Тому що це по великому рахунку велика-велика іграшка. І навчитися ним керувати – це мати тільки бажання. Так, є питання в обслуговуванні цієї техніки. На це треба вчитися. Тобто, для того, щоб цього навчитися, потрібно мати бажання та якісь хоча б мінімальні знання в тому, як воно працює. Хоча там нічого тяжкого немає, тому що всі комплекси максимально зроблені просто для того, щоб можна було обслужити та навчитися їх обслуговувати. Якщо ми говоримо про те, як навчитися ним керувати, зараз Збройні Сили України, чому я казав спочатку, що перейшли на інший рівень від противника? Тому що ми їх всі під'єднуємо до інтернету, і за рахунок того, коли вони під'єднуються до інтернету, це стає одна комп'ютерна гра, яка керується фактично за 15-20 кілометрів від лінії фронту. Тобто людині, яка керує, їй вже набагато психологічніше легше.
навчитися ним керувати. Так само, якщо вона його знищить, нічого за це їй не буде. Вона морально, їй набагато простіше це робити. І коли людина розуміє, що на неї нічого не давить, і її завдання тільки навчитися ним керувати для того, щоб допомагати захищати, боронити державу, не її особисто, а за рахунок якогось куска желіза, вона каже так: ну, в принципі, можна повчитися. І починає вчитися. І буквально 2-3 тижні, і вона вже фактично впевнений є фахівець. Також вона вийде раз, два на вогневе завдання, і все.
Пане Володимире, а ось ці роботизовані машини, вони якось об'єднані між собою в рамках, наприклад, однієї бригади або декількох бригад? Наприклад, якщо є якась задача не локальна, а більш широка, як це відбувається у з'єднанні між бригадами, наприклад, і між машинами? Чи взагалі таке є?
Ну, кожної бригади, в кожного підрозділу, батальйона є своя зона виконання. Але треба розуміти те, що всі підрозділи працюють разом. На кожній ділянці немає такого, що це моє, а це твоє. Якщо наш підрозділ попросить підрозділ суміжників щось зробити для них, там, наприклад, доставити БК або здійснити вогневе ураження, ми радо їм допоможемо. Чому? Тому що ми працюємо всі на одну перемогу. І я вас чудово розумію, що це таке питання, да, чи вони працюють в парі, чи хтось заради когось щось готовий робити. Ми всі працюємо на перемогу і всі стараємося робити один для одного по максимуму, тому що це є братерство.
Напередодні стало відомо, що у бригаді Магура показали, як евакуювали одразу трьох бійців з лінії фронту всі ось ці вже роботизовані машини. І вони це робили в дуже-дуже важких погодних умовах. У сніг, у ожеледицю, і дуже там великий туман був. І от хочеться тоді спитати, окрім військових задач, це вже є і гуманітарні, і доволі успішно виконані задачі. І тоді наскільки важко або не важко керувати такою технікою, наприклад, під час ускладнених погодних умов?
Взагалі, така практика, це вона є постійною. Евакуація, навіть якщо, припустимо, в людині потрібна не евакуація, а ротація, але вона змучена, не може йти, і так же само вона йде фактично біля НРК, і НРК здійснює логістику. Або навіть якщо він поранений, так само здійснюється логістика. Тобто самих поранених. Це є військові завдання, це ще не є гуманітарні. І Це дуже легко. Тобто, головне, що бажання командира здійснити евакуацію, тобто обшити правильно НРК, зробити тепловий бар'єр, щоб не було видно в тепловому полі ночі, та, під нічні дрони, які там використовуються противником, зробити так, щоб його не було видно. І по сумірках на нічній камері спокійно можна здійснити евакуацію. Але, так, ви правильно сказали, що от тяжкі погодні умови в будь-яких НРК, в будь-яких видах НРК є свої ліміти, є свої ТТХ. І за рахунок цього ТТХ командир має право підібрати, чи це буде гусеничний НРК, чи це буде колісний НРК, чи це буде НРК, який може тягнути великі вантажі, чи це НРК буде швидкісний. Тобто це все на розгляд командира. От саме розгляд командира, він є ключовим в даному випадку. І бажання командира здійснити евакуацію або здійснити будь-яке завдання. І тут не потрібно применшувати досягнення наших пілотів. Тобто люди є фахівцями, люди хочуть вчитися, і коли вони здійснюють евакуацію, вони розуміють, що вони це роблять не для себе, що вони це роблять для перемоги, і вони це роблять для свого ж колективу. Тому кожен на межі зоні своєї відповідальності робить максимум. І для цивільних людей, здається, це щось неможливим. Але для військових це звичайна робота, яку вони мусять робити кожен день. Командир приймати рішення, а пілот здійснювати завдання.
І ми вам щиро за це дякуємо. Дякуємо кожного дня і дякуємо кожному військовому за можливості, коли він долучається до нашого етеру. І вам хочемо подякувати, і хочемо попросити вас, щоб ви цю подяку і низький уклін передали хлопцям, які рятують в тому числі життя своїх побратимів. Але це ще не все. В мене ще багато питань, тому якщо дозволите, ми продовжимо.
Питайте.
Тож, пане Володимире, а розкажіть, будь ласка, як ось це відбувається? Ви кажете про те, що командир сам вирішує, який НРК поїде, наприклад, робити якусь задачу. А там у бригадах декілька видів НРК, і ба більше, якщо, наприклад, бригада потрапляє в окремі умови, умовно, це степ, це рівнина, так, без, наприклад, води і так далі, то тоді питання, як замовляють, наприклад, ось ці НРК, чи ось ці погодні і природні умови влаштовуються в задачі для того, щоб купувати, наприклад, НРК або замовляти у виробника. Як ось це відбувається? Розкажіть, будь ласка, як вони підбираються, умовно кажучи, під задачі?
Дивіться, бригада початку року або протягом року має право здійснювати закупівлю. Так? Тобто держава нам дозволила закупляти самим те озброєння, яке нам потрібно.
Куди би не кинули будь-який підрозділ на будь-який напрямок, чи це буде міська забудова, чи це буде поле, степ, чи це буде болото, чи це будуть одні поля, чи гори, ми маємо розуміти, що бригада здійснює закупівлю. Ми просимо командира бригади, робимо заявку, щоб він нам допоміг з таким-то, таким-то засобом для здійснення такого-то завдання. Командир бригади, він ніколи не може відмовити, він каже, що вам потрібно для того, щоб переобладнати НРК, щоб воно їхало далі, або яке вам НРК потрібно, і якщо немає прям ідеально такого самого, що потрібно для того, щоб зробити з нього максимально наближене або ідеально для того, щоб ми здійснювали ті завдання. І ми можемо переобладнати його за рахунок майстерні, які є в кожному підрозділі, і зробити з нього те НРК, яке нам потрібно прям ідеально. Знову ж, також треба подякувати нашим волонтерам. Вони так само допомагають і закупівлю старлінків для тих НРК, щоб вони могли їхати і їх нічого не глушило. Вони так само допомагають закупівлям камер, інших приладів для тих НРК. Це також треба враховувати. І до того всього є штатна структура. Вона в собі має. В батальйонах підтримки там є свій ряд НРК. Так же само в інших там батальйонах БПЛА, наземних комплексів, будь-яких, так само є свій штат НРК. І якщо потрібно взяти з одного підрозділу в інший підрозділ, це робиться дуже швидко. Просто командир бригади каже, що зв'яжися з тим-то, з тим-то, візьми в нього то-то, то-то, такий тип НРК, і за рахунок того ми зв'язуємося тим, у кого вони є, тобто командир знає, може розподілити ті ресурси, беремо в них той вид НРК і використовуємо його за призначенням.
Пане Володимире, а які найбільші виклики та проблеми виникають під час експлуатації як безпілотників, так і НРК? Чи є такі зараз критичні важелі, які унеможливлюють або роблять дуже важким використання, наприклад, ось цих роботизованих машин?
Ну, треба зрозуміти, що для пілотів це мінімальна небезпека. Чому? Тому що ми стараємося будь-який вид НРК повністю переобладнати під те, щоб він здійснював свою роботу максимально великій відстані. Це для чого? Тому що пілоти – це також люди. І для того, щоб здійснити завдання для пілота, йому потрібно з собою також Starlink, потрібно EcoFlow, потрібен генератор хороший, потрібні антени і так далі. І як ми розуміємо, що кіл-зона зараз збільшилась там в районі 10 кілометрів. Ну, тобто для такої активної роботи противника саме. За рахунок того, ми відставляємо її на дальшу відстань, надаємо їм такі самі засоби, які їм потрібні для здійснення вогневого ураження або будь-якого будь-якого завдання, і вони можуть здійснити на безпечній відстані. Тобто ми стараємося зробити все для того, щоб пілоти НРК чи навіть пілоти важких бомберів, яким так само потрібні сили та засоби, так само потрібні різні мат-засоби, все переобладнати для того, щоб максимально їх захистити. Припустимо, для мавікістів або пілотів FPV, але які літають на аналогу, їм вже потрібно трошки менше інших засобів для того, щоб здійснювати свою роботу. Їх можна, скажімо так, трошки ближче підвести. Так, не ризикуючи їхнім життям та здоров'ям, так само можна здійснити підвіз будь-яких боєприпасів або будь-якого обладнання на позицію за рахунок НРК. Але самі пілоти НРК та важких бомберів, вони мають бути на більшій відстані і мають бути більш захищені. Чому? Тому що в них є майно в більшому обсязі, а оцей більший обсяг майна, він потрібен їм для того, щоб швидко і безперебійно здійснювати забезпечення сил оборони.
Пане Володимире, як вважаєте, за який час і чи можливо це взагалі, чи не утопічна ця ідея, за який час можна, наприклад, зробити ось цю лінію зіткнення, в принципі, роботизованою? Чи можливо це? Чи це поки що така недосяжна ідея, яка має, ну, можливо, і має якусь реалізацію у віддаленому майбутньому, але на зараз ні?
Ну, це як в фільмі про Термінатора.
Ну, хотілося б, знаєте, щоб цвіт нашої нації не гинув, щоб ми повністю дійсно залізячам били ворога і наші хлопці були живі і здорові.
Нам хіба потрібно... Ну, я знову ж кажу, що це як в фільмі про Термінатора. Тобто Термінатора, такого робота придумала людина. І ми вже близимося до того часу, коли наші роботи можуть здійснювати вогневе завдання без допомоги людини. Саме є FPV-дрони з донаведенням, тобто пілот на ньому летить, але він вже донаводиться сам. Є із автоматичним наведенням. І так же само роботизовані комплекси, вони так само можуть здійснювати вже вогневе ураження за рахунок ШІ, тобто штучного інтелекту. Що саме це мається на увазі? Тобто дрон стоїть на бойовому чергуванні. Він фактично виключений, теплові екрани на ньому повішені, і його противник не бачить. І на горизонті появляються теплові сигнатури. Ми розуміємо, що це теплові сигнатури противника, і він здійснює саме вогневе ураження противника. Замінити повністю піхоту, на жаль, неможливо, але можна зробити все для того, щоб чи пілот, чи піхотинець, чи артилерист, він був максимально захищений і змінімалізувати його втрати до мінімуму.
Насправді ми зараз розуміємо, наскільки важлива піхота і наскільки важливі люди. Можливо, десь противник цього не розуміє. Він від цього далекий, для нього життя їхніх людей нічого не варте. Але для нас воно максимально цінне. І не тільки цінне, тому що там нас не військо менше, а цінне, тому що це наші люди, це наші сусіди, наші рідні, наші близькі. І ми не можемо ними жертвувати. Ми не можемо жертвувати повністю тими людьми, які нам допомагають тримати оборону. І по максимуму все робиться для того, щоб всі роботизовані комплекси, вони виконували завдання будь-якого типу і максимально автоматично від противника, і максимально далеко, щоб максимально дистанційно це все робити. І піхота, яка буде стояти вже скоро за НРК, за безпілотними літальними апаратами, вона вже буде максимально захищена. Чому без піхоти ніяк? Тому що все-таки от ДРГ, так? Дрон завести, поїхав, він же, йому треба координати, і ця вся ситуація, вона трошки займе часу. А людині, якщо ти скажеш, друже, ну таке сталося, треба зачистити дану ділянку. І він собі зрозумів, задачу поняв, його мозок аналізує швидше, і він здійснив вогневе враження та завдання.
Останнє питання, напевно. Тоді поговоримо про те, що треба ще зробити Україні для того, щоб максимально ось цю систему вибудувати для збереження життя українських воїнів. Це закупівля, наприклад, готових іноземних зразків, це виробництво власне, це закупівля або виробництво там дешевих якихось одноразових, знаєте, таких, які взагалі не шкода буде втратити, і хай він там буде і залишиться на тому полі бою, а тим не менш його пілот буде живий, здоровий. Як ще удосконалити ось цю систему для того, щоб ще менше людей, воїнів вже українських, залишалися на лінії зіткнення безпосередньо?
Дивіться, будь-якого дрона не шкода, будь-який дрон, він є одноразовий, йому повезло, він буде багаторазовий. Про це навіть не потрібно це <laughs> обговорювати. Чому? Тому що це просто желізо, воно здійснює завдання, і якщо його знищать, то його просто знищать. І буде новий дрон, і будемо далі здійснювати завдання. Чому? Тому що все-таки життя людей, воно є безцінним. І побудувати робота потрібно там 3 дня часу, а побудувати націю це дуже велике, це кількість поколінь потрібно для цього. Тому Вартість робота – це ніщо, і так само кількість їх, вона може бути безмежна, головне зберегти людей. Якщо ми говоримо про закупівлі, ну, є різні види роботів. Якщо ми хочемо, щоб вони стояли за лінією фронту, вони потрібно, щоб були дорожчі і могли мати штучний інтелект, і могли здійснювати автоматичне ураження, так само автономну роботу. Якщо ми говоримо за якусь там підтримку, то так, вона може бути максимально дешева, проста. Але знову ж, це закладається в бюджет підрозділу, і при розумінні, які потрібні сили та засоби, в даному випадку вони і закупляються, і виставляються по тих позиціях, які потрібно. Для нашої держави, ну, наша держава робить все і по максимуму для того, щоб по максимуму зберегти життя та здоров'я людей. Вона розуміє важливість відсутності великої кількості піхоти на полі бою і її скупчено, розуміє, наскільки це важливо зберегти людей, які воюють, які виконують завдання. І те, наскільки наша промисловість старається і працює, наші приватні компанії, приватний сектор так само здійснює закупівлі, так само здійснює виготовлення тих дронів. Воно все досить в непоганій, скажімо так, перспективі буде працювати для того, щоб покращити нашу армію. А якщо ми говоримо за іноземні зразки озброєння, НРК і так далі, то будь-якому іноземному зразку озброєння такого типу, чи це буде літальний апарат, чи це буде наземний комплекс, йому дуже далеко до українських. Чому? Тому що наші зразки озброєння, вони на полі бою вже пройшли загартування, вже пройшли бойове хрещення. А про наших, скажімо так, колег іноземних – ні. І тобто їм ще нас вчиться і вчиться.
Страшною ціною дається нам це знання, пане Володимире, але тим не менш. Дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатися до нашого етеру і поговорити про це. Дякуємо за те, що ви робите. Знову ж таки, дякуємо за те, що маємо можливість жити наше життя завдяки вам і командам Збройних сил України, батальйонам, бригадам, які захищають наше життя кожного дня. Володимир Захарків, заступник командира батальйону безпілотних систем 157-ї окремої механізованої бригади ЗСУ, майор Збройних сил України, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про армію майбутнього. Щиро вам дякуємо, пане Володимире, і прощаємось з вами.
Дякую вам. Гарного дня.
Навзаєм. До побачення.